Все навколо оживає, це нас веснонька зустрічає. Дуже довго вона спала і вбрання своє зім'яла. Яка зараз пора року? Правильно, весна. Малята, пропоную відправитись у подорож на цих чарівних кульках. Дітки, погляньте, куди ми потрапили? Так, це весняний сад. Що ми бачимо навколо? Багато дерев. А які це дерева, хто знає? Це яблуні. А скільки квітів на цих деревах? Багато. А якого кольору ці квіточки? Білого. Молодці. З цих гарних квіточок виростуть смачненькі яблучка. Пальчикова гімнастика квітка. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, пелюстки розкриє, сонечко зрадіє. Давайте намалюємо гарні весняні квіточки ось на цих гілочках. Малювати будемо білою фарбою і паличками. Дітки, скажіть, будь ласка, а якою фарбою ми малювали? Білою. А хто нам допомагав малювати? Ватні палички. А що ж виросте з цих гарних квіточок? Правильно, смачненькі яблучка. А чи можна ламати гілочки? Ну, звісно ж, ні. Ми будемо берегти природу. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей!